Експерти переконані, що з приходом до влади нової адміністрації у США Вашингтон продовжуватиме підтримувати Україну. Колишній посол США в Україні Вільям Міллер вважає, що допомога Україні у реформуванні енергетичного сектора є одним з важливих напрямків, на яких може сконцентрувати свою увагу адміністрація Барака Обами.
How can a new Obama administration help Ukraine remain sovereign, independent, and democratic?
Як може нова адміністрація Обами допомогти Україні залишатися суверенною, незалежною та демократичною державою?
The major threats to Ukraine's democratic possibilities are from within.
Головні загрози Україні треба шукати в самій Україні. Corruption, конфлікт інтересів, зловживання владою для власного збагачення є головними ворогами здорової демократичної України.
Corruption and its attendant ills, conflict of interest, abuse of office for private gain, and unfair advantage are the main enemies of a healthy democratic Ukraine.
Сполучені Штати можуть допомогти, спрямовуючи свої дипломатичні зусилля на програми допомоги для боротьби з цими проблемами.
The United States, for energy purposes, would go a long way to achieving energy independence.
Допомога з побудовою інфраструктури, так як вироблення нової політики, забезпечення енергетичними ресурсами, розробки енергетичних запасів на території України, зокрема в районі Чорного моря, пошук альтернативних джерел енергії.
But there are so many other things that would be useful to enhance what we're already doing, working with hospitals, academic exchange, assistance to libraries and educational institutions.
Як також продовження програм, які вже існують, співпраця з лікарнями та навчальними закладами, дослідницькими центрами.